Головне про події 7 серпня. В Україні продовжено воєнний стан і мобілізацію. У російському СІЗО вбили азовця. Наступ росіян піде на спад за півтора-два місяці. А на Одещині поставили антирекорд ухилянтів. Докладніше далі. Президент Володимир Зеленський вчергове продовжив воєнний стан і мобілізацію ще на 3 місяці з 12 серпня до 9 листопада 2024 року. Український FPV-дрон «Камікадзе» уперше в історії вразив російський ударний гелікоптер Мі-28 просто у повітрі. За даними джерел «Української правди», за цим стоять спецпризначенці СБУ. Розвідники провели операцію на Тендрівській косі у північній частині Чорного моря, під час якої знищили окупантів, фортифікації, бронетехніку та РЕБ противника і відійшли без втрат. Про це повідомило Головне управління розвідки. Військовополоненого Азову Олександра Іщенка вбили у СІЗО Ростова-на-Дону. Як повідомив заступник командира бригади Азов Святослав Паламар, за результатами розтину Іщенко помер через жорстоке побиття. Наступ росіян затягнувся і піде на спад за півтора-два місяці. Про це заявив керівник Головного управління розвідки Міноборони Кирило Буданов. Антирекорд ухилянтів поставили на Одещині, де прикордонники Подільського загону затримали КАМАЗ, який, попри відсутність будь-яких умов, перевозив 48 українців призовного віку. В Україні побільшало IT-компаній, критично важливих для економіки. Наразі 700 підприємств з таким статусом можуть бронювати працівників. Як повідомили представники проєктного офісу «Дія Сіті», ще у липні таких компаній було 575. Російський диктатор Путін поскаржився на масштабну провокацію у Курській області з боку України на засіданні зі своїм урядом. А раніше у Міноборони Росії та місцевої влади розійшлися версії про події. Так, у Міноборони та ФСБ Росії заявили, що рейд нібито відбито, а виконувач обов'язків губернатора Курської області Олексій Смірнов заявив про бойові дії, які тривають ще з 6 серпня. У США пакистанця звинуватили у плануванні замовних вбивств урядовців на американській території. За даними Bloomberg, серед потенційних жертв 46-річного Асіфа Мерчанта, який начебто має зв'язки з Іраном, був Дональд Трамп. Азійські акції продовжують відновлення після обвалу у понеділок. Про це повідомляє агентство Reuters. Відновлення триває завдяки Банку Японії, який несподівано став обережним щодо підвищення ставок на фоні волатильності ринку. Неймовірна перемога українських борців греко-римського стилю на Олімпійських іграх 2024 у Парижі. 33-річний Жан Беленюк і 25-річний Парвіз Насібов стали півфіналістами. Нагадаємо, Беленюк – чемпіон Олімпійських ігор у Токіо 2020 та срібний призер Ріо 2016, а Насібов – срібний призер Токіо 2020. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.